Ось такий замок. Він заодно служить бухгалтерією, адміністрацією курорту Карпати. І він має дванадцять вхідних дверей, так як дванадцять місяців, п'ятдесят чотири кімнати, скільки тижнів в році, і триста шістдесят п'ять вікон, скільки має днів в році. Тут є таке місце відпочинку. Тут можна по сходах вийти до поїзда. Правда, потихеньку, бо можна собі голову зламати. Ось так той замок відкривається.